Ой, палає полум'я надії, наша пісня лине в небеса, життя довіряємо тобі свій шлях.
Слава Ісусу Христу! У цьому відео пропонуємо вам короткі запитання і відповіді про ювілейний рік. Що таке ювілейний рік і для чого він встановлений церквою? Ювілейний або святий рік – це особливий період в житті католицької церкви, встановлений для духовного оновлення, навернення до Бога, поглиблення віри та милосердя. Традиція бере початок ще зі Старого Завіту. В книзі Левіт у 25 розділі згадується, що кожні 50 років ізраїльтяни святкували рік звільнення, прощення боргів та відновлення справедливості. В католицькій церкві перший ювілейний рік був проголошений папою Боніфатієм VIII у 1300 році. Метою ювілею є надати вірним час особливої благодаті, примирення, надії через покаяння, сповідь, молитву та добрі діла. Як довго триватиме ювілейний рік 2025? Офіційно ювілейний рік 2025 розпочався 24 грудня 2024 року відкриттям святих дверей у базиліці святого Петра в Римі. Він завершиться 6 січня 2026 року на свято Богоявлення Господнього. Таким чином, тривалість ювілейного року становитиме трохи більше одного календарного року, що дасть можливість прожити час благодаті, дарований церкві та світу. Яке значення святих дверей та ювілейних храмів? Святі двері – це двері, які відчиняються лише під час ювілейного року в головних папських базиліках Риму: базиліці святого Петра, святого Івана в Латерані, святого Павла за мурами та святої Марії Великої. Їх відкриття символізує Христові слова «Я двері, хто війде через мене, спасеться». Євангеліє від Івана, 10 розділ, 9 стих. Перейти через святі двері в молитві з чистим серцем та виконанням умов церкви – це символ переходу до нового життя. Цікаво, що цього року святі двері відчинено теж у римській в'язниці Ребіб'я, що символізує, що в'язні теж запрошені скористати з благодаті ювілейного року.
В місцевих церквах, ювілейних храмах також відкриваються символічні святі двері, щоб вірні, не подорожуючи до Риму, могли долучитися до благодати ювілею. Які умови для того, щоб успішно пережити ювілейний рік? У ювілейний рік церква заохочує всіх вірних пройти таїнство покаяння, тобто сповідь, прийняти святе причастя з чистим серцем під час божественної літургії, помолитися в наміренні святішого Отця, також здійснити паломництво до ювілейного храму, виявляти милосердя в діях, тобто допомагати бідним, хворим, самотнім, уважніше слухати Слово Боже, взяти участь у реколекціях, читанні Біблії, також практикувати особисту і родинну молитву. Саме ці кроки допоможуть вірному відкритися на Божу благодать, отримати повний відпуст та духовно оновитися. Що таке повний відпуст? Повний відпуст або індульгенція – це прощення перед Богом усіх тимчасових кар за гріхи, які вже були прощені через сповідь. Під час ювілею повний відпуст може бути отриманий при виконанні певних духовних умов, тобто сповідь, причастя, молитва, діла милосердя. Зауважимо, що повний відпуст – це не магічний акт, а дар любові Божої, який передбачає справжнє навернення, жаль за гріхи та рішучість змінити життя. Повний відпуст можна жертвувати також за померлих. Про що папська була «Надія не засоромить» і чому тема надії є такою важливою у цьому ювілейному році? Папа Франциск у булі проголошення ювілею «Spes non confundit» «Надія не засоромить» закликає світ не впадати у зневіру перед обличчям криз – війн, пандемій, міграцій, самотності. Надія у Христі – це не оптимізм, а впевненість у Божій присутності та провидінні. Ювілей таким чином є нагодою відновити віру в майбутнє, зміцнити солідарність між людьми і будувати суспільство милосердя. Які найважливіші події цього ювілею? Основними подіями ювілею будуть відкриття святих дверей у базиліках Риму, тематичні паломництва для молоді, родин, осіб з інвалідністю, служителів, мігрантів, ув'язнених, міжнародні дні молитви, конференції, зустрічі католицьких рухів, також закриття святих дверей і підсумок ювілейного року, як також проведення місцевих святкувань у єпархіях та спільнотах світу. Всі ці події мають на меті об'єднати церкву у спільному паломництві надії. Сьогодні особливо хочу звернути вашу увагу на дві події цього ювілейного року. 28 червня відбудеться ювілей вірних Української греко-католицької церкви. А з 28 липня до 3 серпня відбудеться ювілей молоді. Чому в ювілейному році важливо здійснити паломництво? Паломництво – це знак того, що християнин перебуває в дорозі до Бога. Воно допомагає вийти з рутини щоденного життя, переосмислити власне життя і зосередитися на духовному. Паломництво в ювілейному році – це також акт покаяння, довіри та вдячності. Проходження через святі двері в паломництві символізує новий початок, оновлення і прийняття Божої благодаті. Що робити тим, хто не зможе поїхати до Риму на ювілейний рік? Для тих, хто не має змоги здійснити паломництво до Риму, церква передбачила можливість отримати відпуст і пережити ювілей у своїй єпархії. Можна відвідати ювілейний храм у своїй області чи єпархії, взяти участь у спеціальних богослужіннях та реколекціях, також здійснити духовне паломництво через молитву, перегляд трансляцій з Риму, роздумами над ювілейною тематикою. Бути паломником на місці через молитву і діла милосердя. Церква наголошує, що головне не фізична відстань, а відкритість серця. Які особливості святкування ювілейного року в УГКЦ? Українська греко-католицька церква, переживаючи драму війни, особливо наголошує на темі Христа, надії України. УГКЦ закликає поглибити духовне життя навіть у складних умовах війни, організувати паломництва до місцевих святинь, молитися за мир, воїнів, полонених, зранених, єднатися в родинній та парафіяльній молитві, пропагувати християнські цінності в суспільстві. Таким чином, ювілейний рік – це нагода для духовного відродження народу, що страждає від лихоліття війни, але впевнено крокує до справедливого миру і перемоги. Про що послання Блаженнішого Святослава з нагоди ювілейного року «Христос – наша надія»?
У своєму зверненні Блаженніший Святослав говорить, що в часи темряви та випробувань українці потребують джерела сили, і ним якраз є Христос. Він є той, хто не зраджує, не відступає, хто веде нас через смерть до Воскресіння. У посланні Блаженнішого підкреслюється важливість молитви, єдності церкви і народу, як також вірності християнському покликанню. Це послання – духовна мапа для українців на їх шляху до перемоги життя над смертю. Які храми ювілейними у єпархії Торонто? У Торонтонській єпархії ювілейним храмом є катедра святого Йосафата у Торонто, де відкрито символічні святі двері. Відвідини цього храму з молитвою, сповіддю і причастям дають змогу отримати повний відпуст і стати частиною вселенського святкування ювілейного святого року 2025.
Хай палає полум'я надії, наша пісня лине в небеса, життя життя довіряємо тобі свій шлях.